У відео розглянемо, як додати ось такий лого компанії на задній план вашого листа в книзі Excel. І так, для цього ми переходимо на новий лист Excel, а також змінюємо його вигляд на звичайний макет сторінки. Вкладка «Подання», макет сторінки. Для того, щоб побачити нашу сторінку повністю, ми затискаємо клавішу Ctrl та скролимо роликом миші. Наступним кроком ми переходимо в колонтитули, відкриваємо вкладку колонтитулів та піктограма зображення. Обираємо файл на комп'ютері, я обираю свій логотип і натискаємо «Вставити». Після чого, якщо ми натиснемо на будь-яку клітинку, ми одразу побачимо наш логотип. Для того, щоб зробити його більш прозорим, знову наводимо мишку на колонтитули, натискаємо правою кнопкою та переходимо в розділ колонтитули. Тут у нас активувався піктограмка формат зображення. Натискаємо на неї, де ми можемо масштабувати наш логотип. Наприклад, збільшимо вдвічі. Та є вкладочка «Рисунок», де ми можемо в розділі зображення випадаючого списку обрати знебарвлений, що автоматично нам коригує яскравість та контраст. Натискаємо ОК, і ми бачимо, що у нас більш тьмяно виглядає наш логотип. Для того, щоб опустити його на центр, ми знову-таки клікаємо мишкою перед рисунок та натискаємо декілька разів Enter. Знову клікаємо мишкою у будь-якому місці. І ось ми бачимо, що вже наш логотип по центру сторінки. Якщо ми хочемо його все ж таки зменшити, клікаємо знову на колонтитули та формат зображення. Тут ми зменшуємо, наприклад, до 80% розмір нашого логотипу. Тепер, як ми бачимо, у нас він невеличкий.
Ось таким чином ми можемо додати у наш Excel файл логотип компанії або ще чогось.